Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Мені прийшла посилка від пані Люби, і сьогодні ми разом з вами розпакуємо цю посилку і подивимося, що там прийшло в посилці. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. І так мені прийшло дві отаких посилки. Зараз я розріжу, розпакую, щоб на камеру не шелестіти вам, не, не займати ваш час. Розпакую, ну, розріжу коробочку, а тоді покажу вам. Ось, розрізала я посилку, розкрила. І зараз будемо ми з вами разом розпаковувати. Я собі тут присяду. Отак от. Ось. Перше, що зверху лежить, це отакі батончики. Отакі цукерки-батончики, отакі шоколадні. Дуже гарно виглядає. Так, далі капучино. Ось дивіться, така велика пачка капучино. Давайте так. Ой! Оцей німецький, друзі, отой Штолін чи Столін, я навіть не знаю, як правильно його, Столін, Столін, німецький пиріг, той, що на Різдво печуть, гляньте. Ой, Боже, пані Люба, ми сьогодні спробуємо. Я ніколи той пиріг не готувала і ніколи не їла. А сьогодні ми скуштуємо такий столін. Це німецький різдвяний пиріг. Так, оце що в нас? Ну, це швидше за все якісь, е... я так думаю, що це цукерки якісь. Не хочеться мені розкривати його все, бо якщо це цукерки, то щоб все зразу відкривати не хочеться, всі коробочки розпаковувати. Ну, я так думаю, що це якісь цукерки. А напишіть, що думаєте ви, що це таке. Блистить. О, так не блистить, видно вам. Я думаю, що це якісь конфети. Так. Далі отакі шоколадки, друзі, дивіться. Оце німецький шоколад. І це Мілка отакий. А оце, я так розумію, взагалі виробник, напевно, Німеччина. Так. Далі.
Ще отакі цукерки. Отакі цукерки, друзі, дивіться. Ось. Мені здається, що вже запах чути цих цукерок. <laughs> Боже, скільки смаколиків, пані Люба. І ще, дивіться, друзі, ще отакі цукерки. Боже, скільки всяких солодощів. Ось, гляньте. Така велика коробка. Ого, нічого собі, тут, напевно, цілий кілограм. Даже більше, кіло триста п'ятдесят написано. Отакі батончики шоколадні, друзі. Ось іще намальовано, які вони. Ой, світло поставила, світло блистить. Додаткову кам-, ту лампу поставила, воно блистить. Ну так вам видно, отак добре. Ось, отакі батончики. Так, ця посилка порожня. Зараз я розпакую ще одну і покажу. Ось, дивіться, розкрила другу посилку. Отак, буде вам видно. Видно, я думаю. Так. Тут ось зараз буду знову писати, що, шелеш... що шелест кульочків на камеру, що кульочки шелестять. Оце, друзі, шампунь. А це я не знаю. Скоріш за все, швидше за все, ополіскувач. Тут шампунь. Це я зрозуміла, що шампунь написано. Так, зараз ми покладемо збоку. А оце я не знаю. Швидше за все, що якийсь ополіскувач, можливо, чи якась маска для волосся. Ну, я потім перекладачем подивлюся, почитаю. Так, це кульочок порожній. Так. Це щось, якась рибка, напевно, в томаті. Я так думаю, що це риба якась. Хоча я не впевнена, що ця ри-, що це риба. Ні, це не риба. Тут щось пише Інпіри манго крем.
Коротше, я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що це таке. Ну, я потім буду розбиратися, дивитися, що це таке. Я бачу, що тут написано манго. Можливо, це щось, якийсь сир чи щось таке з... Ну, потім розберуся, що це таке. Та ні. Тут рак намальований, <laughs> значить якась рибка. Ну, будемо потім відкриємо, розберемося, що це таке. Так, отака консерва. Не знаю, що це таке. Якісь, якісь томати намальовані, не знаю, що це таке. Потім будемо розбиратися. А ви дивіться, будь ласка, отак от собі читайте. Якщо хтось вміє перекладати, то зразу будете бачити, що це таке. А ми будемо потім розбиратися. Бо тут все по-німецьки написано, я не можу його перекладати. Написано німецькою мовою. Так. Зараз я візьму телефон. Зараз я візьму перекладач, не витримаю. І наведу перекладач, подивлюся, що це таке. Натуральне щось. А що це таке? Крем якийсь чи щось. Зараз спробуємо. Крем для рук. Ось, бачите? Тепер я можу сказати, що це таке. Перекладач, <laughs> перекладач підказав мені, що це крем для рук. Ось, дві отакі упаковочки крему для рук. Так. Це якісь смаколики. Це родзинки, швидше за все, це якісь родзинки. Це, напевно, родзинки ось такі. От. Це для випічки. Так, я ще не дуже вмію користуватися тим перекладачем. Зараз спробуємо.
Султанінен. Перекладає мені султа, султанінен, одне слово, а нижнє слово навіть не перекладає. Ну, я так розумію, що це родзинки або, може, якийсь чорнослив. Ну, швидше за всього, це роз, родзинки. Так, добре, не будемо ваш час забирати. Так, Філадельфія. Сир Філадельфія. Дуже люблю такий сир, але колись спробувала готувати свій домашній сир, і теж дуже смачний, смачно виходить. У мене навіть на каналі є такий, як готувала я. Так. Отакий чайок. Ось, дивіться. Чай манго. Далі. Ще один чай. Ромашка. Отакий чай. Кава. Гляньте, друзі, яка велика упаковка кави. Сочевиця, така упаковочка. Цукор. Ось. Так. Оце спагеті. Так, оце упаковка. Рис. Дивіться, друзі, який класний рис. Ось. Видно, вам не блистить світло. От. Так. Далі, що тут у нас? Отакі цукерки. Боже, пані Люба, скільки смаколиків усяких нам прислали. Ще отака рибка. От. Горошок і кукурудза. Гляньте, друзі, які симпатичні маленькі баночки такі. Чудово. На невелику порцію салату і в самий раз. Так як ми з чоловіком удвох якраз таку баночку відкрити для салату. Так, тут велика банка. Томати отакі якісь. От.
Оце посилка, скільки всього, я в захваті. То що в нас таке є? Теж якась рибка. Отака. От. Томатна паста отака. Ось. Тут ще одна така паста. Так, це що? Це мюслі. Це, до речі, дуже корисно. Це вівсянка з різними тими. Там і родзинки мають бути, можуть бути якісь горішки і всякі. Коротше, це дуже гарна річ. Дві пачки макаронів отаких. Ось гляньте. Класні макарошки. Рибка. Так, оце щось. Соус соєвий. Ось така бутилка. Угу. Так. Чай. Крупа гречана ядриця. Ось така крупа. Гляньте, друзі. Як класно. Ще й баночка така симпатична буде для чогось. Я люблю такі баночки, там щось, чи чай зберігати такий заварний, чи, чи каву, чи що-небудь. Дуже класно. Навіть, навіть той цукор можна сюди насипати. Дуже гарна баночка і крупа. Так. То що, у нас теж рибка. Ось тут такі консерви рибні. Так, а то я не знаю, що тут таке. Коротше, якісь консерви. Потім будемо розбиратися, дивитися. Тушонки чи паштети якісь. Потім будемо дивитися. Вам покажу на камеру. Ось отакі от. Ось. Дивіться, отак от.
Ананаси. Та блистить, ну що ж, світло блистить страшне, як сліпить. Як же ж вам показати? Ой. Ось ананаси, друзі. І ще щось у бутилках, напевно, олія. Так, ще олія, дивіться, друзі. Гляньте. Два літри олії. А гарна олія яка, класно. Пані Люба, я вам щиро дякую за такі подарунки. Якраз так доречно прийшло. Воно при... Посилка прийшла перед самим Різдвом на святий вечір, але смс-ка мені сповіщення прийшло вже дуже пізно, а так як в нас тут пошта закривається скоріше і нам потрібно було ще добратися туди, щоб забрати посилку, тому ми не змогли забрати перед самим Різдвом. А на Різдво вони не працювали, був вихідний, то ми забрали сьогодні посилку. Дуже дякую, пані Люба, вам. Друзі, ось дивіться, скільки всього прислала пані Люба. Дивіться, скільки смаколиків. Скільки всього. Боже, пані Люба, я вам щиро дякую. Щиро дякую вам за такий гостинець, якраз до, до Різдва, якраз вчасно. Щиро дякую вам, пані Люба. Дай Бог вам здоров'я міцного. Нехай Господь береже вас та вашу родину.
Пані Люба, я щиро вдячна вам за такі подарунки, за таку посилку. Якраз до Різдва такі гостинці прийшли, так несподівано, неочікувано. Мені дуже приємно, правда. Я вам щиро дякую, дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам. Нехай Господь береже вас та вашу родину. Дай, Господи, щоб швидше закінчилася ця війна, щоб усі люди змогли повернутися додому, до своїх рідних домівок. Господи, бережи нашу Україну, наших захисників. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Дякую за теплі коментарі, за побажання. Всього найкращого вам. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.